Усім привіт! Зараз я зроблю поклейку, побачу, як наскільки вдалою вийде чи ні. На AirPad на процесорі M2, це 24-го року планшет, 256 ГБ оперативної пам'яті. Клеїть будемо скло. Ось така велика коробка. Це дуже прикольні шибки фірми ESR. Чим цікаві шибки даного бренду? Ну, по-перше, вони завжди дешевше, ніж Нілкін, але саме головне те, що тут є підставка, в яку ви вкладаєте планшет, вставляєте в упори, ось вони упори, вставляєте в упори скло, кладете його і таким чином ви робите поклейку ідеальною. Це стосується не тільки планшетів, а і смартфонів. Тобто для смартфонів також йдуть рамки, які одягаються на сам смартфон. І після чого ви вставляєте скло, кидаєте його і маєте ідеальну поклейку. Крім цього, у ESR завжди дуже багатий комплект. Тобто тут гарна велика буде мікрофібра. Ось бачите, упори. Ось упори. Тобто ми ставимо в упори і кладемо скло. І дивіться, що ми маємо. Скла два штуки. Це така фішка ESR. Нілкін ви отримуєте одне скло, наприклад, за $10 для смартфона, то ESR за ті же $10 надає вам два скла. І тому, якщо ви поклеїте з якоюсь пилинкою і вам не сподобається, у вас є ще один шанс. Cleaning Kit. От саме ці речі. Подивіться, яка мікрофібра. Дивіться, яка красота. Наскільки щільна, білосніжна. В смартфонах, я вам скажу, простіше була. Але також гарної якості, щільна, приємна. Липучки, Removal Dust, волога серветка. Це ми використаємо вже під час поклійки. Ну і ще один такий самий пакет для другого скла. Достаємо планшет. Такий от чудовий прозорий чехольчик.
З Apple Pencil. До речі, я здивований, наскільки він тоненький, цей планшет. Це заслуговує поваги. Дійсно круто зроблено. Так, волога серветка. Вона величезна. Вона класна. І дивіться, яка величезна волога серветка. Подивіться. Дивіться, ціле простирадло. І порівняйте з дішманами, коли ви купуєте недорогі. Дивіться, яка. Вона майже закрила весь планшет. Протираємо. Ось у вас є камера. Камера на самому планшеті. Ідеально, дивіться, як вставляється. Чітко. І дооглядаєте, щоб не було взагалі ніяких пилинок. Можливо, ще десь якісь відбитки лишились, пилинки, все це переглядаєте ще раз. Якщо треба, використовуєте спеціальний стікер для прибирання пилу. Я просто так зараз спостерігаю за склом і дивлюсь, щоб не було взагалі ніяких пилинок. Якщо десь якась попаде, не смертельно, але аби не було дуже великих, бо це буде неприємно. Скло дуже велике, тому поклеїть важче, чим звичайне. Після чого відклеюємо от з цієї сторони, тут одиничка, захисну плівку. Перевертаємо і вставляємо ось тут. І кидаємо наше скло на планшет. Ще раз передивляємося, тому що оцей момент саме відповідальний. І ви можете зняти плівку, і в цей момент попаде мусор, якась пилинка на скло. От перед самою поклейкою обов'язково ще раз переглядайте. Зараз я в стороні відклею, того що робити це над самим планшетом буде неправильно, ми можемо намусорити. Ось я відклею плівку. Ще раз оглядаю. Все, поїхали.
І пішла магія. Можемо допомогти. Бачите, як до кінця добігло. Все. Можемо знімати плівку, можемо ось так. І передивляємося, що у нас вийшло. Одразу видно, що скло має скруглення 2,5D. Але сама рамка, зверніть увагу, да, ну, як на мене, не зовсім оптимально. Ну, це не смертельно, просто констатую як факт. Дивіться, з цієї сторони декілька міліметрів, бачите, скло не дійшло до кінця, а тут з цієї сторони прям ідеально. Ну і продивляємося, що у нас взагалі вийшло. Вийшло чудово, супер вийшло. Я дуже задоволений, тобто не потрібно звертатись. Ну, по-перше, витрачати на дуже дороге скло окремо, десь в магазині, де на цьому заробляють гроші. Класна олеофобка. Не потрібно витрачати дуже багато коштів на те, щоб купувати, наприклад, скло в магазині і робити поклейку, тому що саме скло обійдеться дуже дорого. По-друге, сама поклейка буде коштувати гроші. А ви тільки що побачили, що цей процес дуже простий, нічого тут складного немає. Можна навіть спробувати зараз самому піддіти і перепідклеїти, тобто зсунути оці міліметри. Зараз я спробую, оскільки в мене є ще одне скло, і щоб тут трошки зсунути оцю частину.
Дуже гарне клеєве покриття. Якщо не вийде, поклеїмо друге скло. І трохи нижче. Ось так. Ось так, суперово. Так, клей, клей обходи. Ось він завершує. Супер. Тепер все гарно, як має бути. Дивіться, я перепідклеїв. Тут відстань. І тут відстань. Тепер однаково. Так, заблокуємо, щоб він нам не заважав. Протремо екран. Чудово. Клеїли спеціально для того, щоб моя донька буде малювати і щоб не пошкоджувати покриття самого планшета. Олеофобка просто чудова, божественна. Вона така сама, як і у Нілкіна. Тобто це два таких якісних виробника. І якщо вам пощастило, що під ваш смартфон або планшет ESR виготовлює скло, це дуже круто, того що ви за ціну Нілкіна навіть трошечки там на долар-два менше, ви отримуєте дві шибки. Усім дякую за перегляд. Усім пока-пока.